Шкільний набір Kite у розмірі М, розрахований на зріст метр тридцять, метр сорок п'ять. Починаємо з аксесуарів. Пляшка для води п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Має зручну ручку. Ланчбокс сімсот п'ятдесят мілілітрів з роздільником, виделка та ложка. Пенал косметичка. Рюкзак. Має три відділення, бічні кишеньки для пляшки для води або термосу, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Ось такий брелочок стильний. Сумка для змінного взуття з кишенею. Також має зручну ручку петлю. Ось такий чудовий набір.